Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами приготуємо смачну кукурудзяну кашу із паровими курячими філейками. Це буде двоповерховий рецепт. Тобто у чаші мультиварки готуватиметься кукурудзяна каша і водночас у стімері на парі готуватимуться курячі філейки. Кукурудзяну крупу ми беремо одну повну склянку, і така крупа потребує 3 склянки води. Щодо склянок, мене часто запитують глядачі, які в мене склянки, який у них об'єм. Я завжди користуюся склянками об'ємом у 200 мл. Оці обидві, і та, що нижча, і та, що вища, вони офіційно у 200 мл. 200 мл вважається оце за сантиметр до краю. Кукурудзяної крупи у такій склянці, якщо вона повна, міститься 160 грамів. І беремо дві курячі філейки. Якого хочете розміру. Оці в мене величенькі дві філейки тягнуть аж на пів кіла. Тож почнімо. Спочатку у чашу мультиварки налємо першу склянку води. Питаннячко, чому? Тому, що коли варите будь-яку кашу, спочатку наливайте воду, а потім засипайте крупу. Тому що будь-яка суха крупа може подряпати антипригарне покриття чаші. Тепер засипаємо склянку кукурудзяної крупи, ллємо залишок води, додаємо 1 чайну ложку готової приправи 10 овочів. Якщо не хочете такої приправи, просто додайте пів чайної ложки солі. І ще додаємо сюди 1 столову ложку рослинної олії. Глядачі мене запитують, чому я кажу рослинна олія, а не соняшникова. Тому що хтось, може, не полюбляє соняшникову олію, але полюбляє, наприклад, оливкову або ще якусь. Тож, додали олію і тепер гарненько все перекалапуцуємо. Тепер встановлюємо стімера і вкладаємо на нього наші курячі філейки. Зверніть увагу, що курячі філейки я не солю, не перчу, нічим не приправляю, щоб вони, готуючись на парі, не втратили багато свого соку. Заклацуємо кришку мультиварки, оберіть програму каша або гречка, або крупи. Якщо програма у вас не автоматична, налаштуйте час приготування на 25 хвилин. І поїхали. Ось програма завершилася. Відкриваємо кришку. Ось наші філейки. Спочатку виймаємо з стімера і відкладаємо його трошки вбік. А кашу зараз треба швиденько перемішати. Тепер знову заклацнути кришку.
І дати нашій каші настоятися ще одну хвилинку. Ми з вами поки що розріжемо філейку, подивимося, чи всередині не сира. Як бачите, видно, що геть не сира, повністю готова. Тепер філейку можна нарізати шматочками, посолити і поперчити. Солимо, перчимо за смаком нашу філейку. Тепер викладемо готову кашу. Ось така в нас вийшла гарнюня смакота. Давайте подивимось на неї з усіх боків. Філейки повністю готові, ніжні, м'якенькі, соковиті. Кукурудзяна каша теж ніжна і дуже смачна. Якщо вам сподобався такий мій двоповерховий рецепт, ставте вподобайки, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. Підписуйтесь та тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватися першими про всі мої нові відео. Всім смачного і ще побачимось. На все добре!